Вітаю усіх, хто цікавиться традиційною культурою вишивки. Сьогодні я хочу розповісти вам про вишивку Донеччини, яка побутувала у 19 столітті. Саме у цей період приїхали у необжитий степ Донеччини переселенці Чернігівщини, Слобожанщини, Центральної України і багато із західних регіонів. Українські переселенці розселилися в степах компактними групами, створивши українські села. Кожне село мало свої особисті звичаї, які відображали етнічну культуру того краю, звідкіль прибули переселенці. У їхніх будинках взимку жінки ткали полотно, з якого шили етнічний одяг, вишивали рушники та сорочки за зразками свого давнього роду. На комірці, рукавах та подолу сорочки вишивали традиційні орнаменти, які виконували оберегові функції. Це символи здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. Вишивки слугували для наших предків як оберіг від будь-якого лиха. Чернігівські сорочки вишивали на лляному домотканому полотні, найчастіше білим по білому, з додаванням червоних візерунків. Були такі орнаменти, як ромбічні сітки, хвилясті лінії, хрести, деревце, схоже на сосну, а також вишивали зірки. Зразки вишивок для вас підготувала майстриня-вишивальниця Донеччини Савченко Людмила. Найпоширенішою вишивкою Сумщині в середині 19 століття вважалася лічильна гладь. Також вишивали виколюванням, мережкою та штапівкою. А зараз я хочу вам представити вишивку наших переселенців, які приїхали з Полтавщини. Полтавщина славилася своєрідною технікою вишивки білим по білому, яка налічує близько 180 різних способів виконання, які називалися клинцева лиштва, човникова, хмельова, сніжкова, яблучкова. Це лише неповний перелік узорів, що їх обирають в залежності від зображення. Стібки гладі неодмінно мають кластися вертикально та бути однакової довжини. Слобідська Україна – це переселенці з Харківщини. Найвагоміші характерні риси слобожанської вишиванки перегукуються з традиціями вишивки Полтавщини. Спочатку вишивали лише білим по білому, а вже потім з'явилися цікавіші комбінації з вкрапленнями різнокольорових візерунків.
Багато переселенців центральної України, загалом Київщина та Черкащина. У переселенців Київщини вишивка спочатку взагалі була білим по білому. Потім нитку варили в корі дубу, колір почав з'являтися, коли вже були фабрики. Наступна традиційна вишивка в чорних кольорах, яка була притаманна Черкаському регіону. Може, ви чули, що чорна вишивка жалобна? Це міф. В деяких регіонах України жінки взагалі чорні сорочки одягали на весілля. Переселенці з Західної України вишивали зигзагоподібні форми низзю, штапівкою, настиленням, а також мікроскопічним хрестиком. Вишивали як геометричні фігури, так і рослинні орнаменти різнокольоровими нитками. Звідки ж тоді взялися традиція вишивати червоно-чорні троянди? Це трапилось у 19 столітті. В Донеччині стала швидко розвиватися як індустрія, так і господарська промисловість. Селяни обжилися і стали займатися вишиванням, тільки ж до своїх традиційних візерунків додавали більш сучасні орнаменти, які їм запропонував французький бізнесмен парфумерної промисловості з прізвищем Брокард, який мав велику сіть промисловості від Франції до України і випускав народне мило, яке коштувало 1 копійку. І в це мило як премія вкладалася вкладка зі схемою вишивки, які створювали професійні художники. Ці бізнесмени знали, що наші українські жінки дуже любили вишивати, і тому, щоб їх промисловість розвивалася і була прибутковою, вони вигадали ось такий нехитрий план. Ось так і з'явилася на Донеччині червоно-чорна вишивка троянд, яка згодом витіснила традиційну старовинну вишивку наших переселенців і стала невід'ємною культурою Донеччини, яка не мала ніякого відношення до народних українських орнаментів. Під час етнографічних експедицій Донеччини були знайдені саме такі домоткані сорочки, яким вже більш як по 100 років. Вони вишиті в червоно-чорних тонах. Найбільш улюблені візерунки наших предків – це рослини – лілеї з бутонами, виноградне гроно і лоза, гілки з плодами калини або дуба та багато інших. Та серед всіх рослин значне місце займали червоно-чорні троянди. У народному фольклорі червоний колір представляється символом радості і любові, а чорний – печалі. В кінці 19 століття найкрасивішою дівочою вишиванкою вважалася така, у якої рукава були багато вишиті червоно-чорними квітками.
Цю сорочку передала мені у спадок одна жінка з села Веселе Волноваського району Осипчук Галина Миколаївна. Її вишивала мати Галини Миколаївни собі на весілля. Тобто це весільна вишиванка, їй вже більш як 100 років. Та який би орнамент не вишивали наші предки, вони вірили, що треба починати роботу з гарного настрою. Дякую, що слухали мене. Будьте продовжувачами української традиційної культури. Бережіть свою історію, передавайте її дітям, онукам і правнукам, щоб ніхто в майбутньому не міг нас дорікнути, що ми народ без роду і племені.